Президент України вперше назвав двадцять пунктів драфтового документу, який обговорюється з США.
Да ні, в принципі, це більше декларативна така історія. Щоб далеко не ходити, найпростіший приклад – це Будапештський меморандум. Очевидно, що стримати Росію може не папірець і не якась обіцянка, яку вони можуть дати. Ну, війна, звісно, вона ймовірна. На сьогоднішній день це питання часу. двадцять восьмий, двадцять дев'ятий рік. Це може бути рік, в принципі, можливого якогось конфлікту. У президента немає повноважень. І от зараз почнеться найцікавіше. Росіяни цей документ отримали. Будуть вони на нас тиснути далі, чи не будуть вони на нас тиснути далі?
Вітаю всіх на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. Підпишіться на канал Times of Ukraine в Телеграмі та в Ютубі, це допомагає нам його розвивати. З нами сьогодні політолог Ігор Рейтерович. Пане Ігорі, вітаю вас.
Вітаю.
Президент України вперше назвав двадцять пунктів драфтового документу, який обговорюється з США. Давайте обговоримо деякі з цих пунктів. Пункт шостий. Росія закріпить політику ненападу щодо Європи та України. На тлі розмов про війну Р Ф і НАТО цей пункт зможе якось стримати світ від ще одного збройного конфлікту?
Да ні, в принципі, це більше декларативна така історія. Ну, її треба було записати, і очевидно, що Росія не проти подібних пунктів, і вона, скоріш за все, цей пункт запропонувала Сполученим Штатам. А я нагадаю, що цей план, який презентував Зеленський, він робився на основі двадцятивосьмипунктного плану, який насправді росіяни передали американцям, і американці потім його видали типу за свій план. Тому це більше декларація, яка навряд чи буде мати якийсь сенс. Ну, звісно, треба подивитися, давайте так гіпотетично уявимо, тому що поки що це все тільки драфт документа, далеко не факт, що в якомусь варіанті в кінцевому це буде. Так от треба подивитися, про які, власне, договори, про які там заяви може йти мова, але навіть якщо це буде якийсь юридично зобов'язуючий документ, Російська Федерація вже неодноразово показувала, як вона до таких документів ставиться. Щоб далеко не ходити, найпростіший приклад – це Будапештський меморандум. Це теж документ, який накладав певні обов'язки, але Росія на ці обов'язки повністю наплювала, як і наплювала на численні документи щодо визнання кордонів між Україною і Російською Федерацією, і багатьох-багатьох інших речей. Тому я би, ну, не надто зосереджувався на подібних пунктах. Очевидно, що е, стримати Росію може не папірець і не якась обіцянка, яку вони можуть дати, а сильна Україна, сильна Європа, країни, які готові будуть відповідати жорстко на найменші прояви агресії зі сторони Російської Федерації. Не більше і не менше. Все інше – це просто декларації, які, ну, теоретично повинні бути присутні в подібних документах, але їх цінність практично, як правило, є невисокою.
Пане Ігорю, а наскільки загалом реальна війна Європи з Р Ф?
Ну, війна, звісно, вона ймовірна, і мені здається, що Путін фінал свого земного життя, сподіваємося, він швидко вже наступить, він хотів би якось так, мабуть, ну, завершити, і в нього, в принципі, є такі ідеї, вони їх достатньо давно винашують, спричинити якийсь конфлікт, не війну, а саме конфлікт якийсь, да, який буде там нетривалий по часу, але він дозволить там максимально підняти ставки і на цьому фоні вже тоді здати назад. Розумієте, тут же в чому суть? Питання навіть не стільки в Європі, питання в тому, що в Європі більшість країн є членами НАТО. І от для Путіна подібний конфлікт був би конфліктом між Росією і НАТО, який би Росія не програла, а за логікою Путіна, значить, виграла. Тобто от, от такий от момент. Да? Це щось на кшталт такого аналогу Карибської кризи, яка була в шістдесяті роки, коли максимально були підняті ставки, потім Радянський Союз різко здав назад, ну, коли зрозумів, що там, да, дійшов до певної межі, але зміг собі там трошки виторгувати якихось преференцій, ну, наприклад, щодо там розміщення чи не розміщення ракет в Європі, в Туреччині там, і так далі. А у Путіна є десь подібна ідея, він з нею достатньо давно носиться, от спровокувати, спровокувати якийсь такий конфлікт з Європою, щоб він був нетривалий, потім різко здати назад і укласти якийсь глобальний договір, там, я не знаю, про розподіл сфер впливу, але це дозволить Путіну сказати, що він е, і Росія брали участь у війні, не програли, значить виграли, <laughs> да, в такому плані. Ну, логіка, слухайте, вона насправді абсолютно неадекватна і нераціональна, але треба розуміти, що російське керівництво і конкретно Путін і, і раціональність – це, ну, слова антоніми, да? Тобто вони абсолютно якби не поєднуються між собою. І тому е, якийсь можливий конфлікт, який буде там в майбутньому, він, скоріш за все, буде за подібними лекалами відбуватися. Е, на сьогоднішній день це питання часу. Е, в принципі, в принципі, може бути таке, що цього і не буде. Але не буде цього лише за умови збереження сильної України з максимальною підтримкою там Європейського Союзу, інтеграції України в Європейський Союз. Чому? Тому що тоді, ну, починати будь-який конфлікт з Європою, розуміючи, що в тебе під боком є Україна, у якої просто величезний список претензій до Російської Федерації, і ці претензії абсолютно аргументовані, так би мовити, да, і вони е, прописані в тому числі в міжнародному законодавстві, це буде для Путіна дуже серйозним стримуючим фактором. Тому головне питання зараз, як правильно завершити цю війну, як зробити все для того, щоб наша країна була, ну, максимально потужною після цього, тоді це просто мінімізує можливість війни з Європою. Якщо ж, наприклад, Путін буде вважати, що він закінчив війну так, як він хотів, це тільки збільшить ризик конфлікту, тому що в нього просто почнеться ейфорія від так званих успіхів, і він подумає, що якщо в мене вийшло з Україною, то чому в мене не повинно вийти з Європою? Логіка буде приблизно така.
От ви казали, це питання часу, а часу якого?
Ну, дивіться, це питання, треба відштовхуватися від завершення російсько-української війни, давайте так скажемо. Да? Якщо ми беремо, наприклад, ті тези, які от сьогодні фігурують в в широкому просторі. Навіть беремо ці двадцять пунктів, які озвучив Зеленський, да? Вони, на превеликий жаль, для Путіна є не стільки стримуючим фактором, скільки навпаки провокуючим. Ну, тобто в нього буде відчуття, що я досяг достатньо багато, і він рік назад навіть і мріяти не міг про те, що, про що мова йде зараз. І тут велика заслуга в лапках Трампа, тому що Трамп, по суті, його повернув в цю глобальну політику і дає йому можливість такі речі вимагати. І на основі цього, я думаю, що там двадцять восьмий, двадцять дев'ятий рік, це може бути рік, в принципі, можливого якогось конфлікту між окремими країнами Європи і, власне, Російською Федерацією. Ще один момент, тут багато що буде залежати від внутрішньої ситуації в Європейському Союзі. Якщо вони не проведуть певні внутрішні реформи, якщо вони дійсно не почнуть приділяти максимальну увагу своїй безпеці і обороні без прив'язки до Сполучених Штатів. Тобто Сполучені Штати, очевидно, залишаться в Європі і НАТО залишиться, але без прив'язки до цього вони повинні більше вкладати. Це буде просто Путіна стимулювати, пробувати далі. Тобто в нього не буде стримуючого фактору, розумієте? Він буде вважати, що я можу спробувати, мені, власне, за це нічого не буде.
Давайте поговоримо про болюче питання територій. В документі зазначено, що Р Ф виводить свої війська з Дніпропетровської, Миколаївської, Сумської та Харківської областей для набуття чинності цієї угоди. Наскільки цей пункт є досяжним на практиці?
Ну, теоретично він може бути досягнутий на практиці, немає ніякої проблеми, насправді, Росії відвести війська, давайте так, відверто скажемо. Да? Це, це робиться просто отак от, по, по, по одному клацанню пальцями, і е, Росія це могла би зробити. Але якщо вони на це і підуть, очевидно, що вони будуть вимагати, як вони вважають, як вони вважають, да? Хоча це не так, якихось поступок у відповідь. Тут питання в тому, чи є ціна цих поступок для нас прийнятною, розумієте? Тобто це ключовий момент. Якщо домовленість з приводу цього буде, тоді це можна буде якось спробувати реалізувати на практиці. Якщо домовленості не буде, ну це малоймовірно виглядає, і е, Путін може просто тоді казати про те, що залишаємося на тих позиціях, на яких ми залишаємося, і створюємо якусь лінію розмежування по цим позиціям. Що, звісно, для України дуже погана історія, бо вони по пару десятків кілометрів, там, знаєте, повідкусували в кожній з цих там областей, і це створює ж додаткову напругу, це створює додаткові проблеми, це дуже сильно розширює так звану сіру зону, це треба розуміти. Да? Для України це, ну, дуже невигідна історія, в тому числі і з економічної точки зору. Тому в ідеалі, звісно, якби такий відвід відбувся, ну, можна було б далі про щось говорити. Але це буде залежати від того, чи будуть в цілому Росію влаштовувати якісь умови завершення війни. І найголовніше, чи будуть вони влаштовувати Україну.
Також у цьому документі згадується можливість референдуму та спеціальної економічної зони на Донбасі.
А коли такий референдум теоретично може відбутися?
Значить, дивіться, я так скажу, ніколи, тому що <laughs> я взагалі не розумію, з якого дива піднімається питання референдуму по питанням, які не є в компетенції референдуму, давайте так скажемо. Да, якщо подивитися на Конституцію України, в Конституції України чітко записано, з якого приводу може бути проведений всеукраїнський референдум. Ніяких мирних договорів, ніяких спеціальних економічних зон і, і чогось подібного там немає і близько. Тому як можна на референдум винести те, що не є предметом референдуму, не сильно зрозуміло. Це перший момент. І другий момент, у президента немає повноважень подібні питання виносити на референдум. У президента немає повноважень. А ніхто інший, я не вірю, що там Верховна Рада чи хтось інший буде виносити подібні питання на референдум. Тому навіщо тут з'явилася взагалі історія з референдумом, оце найцікавіше питання. І тут є дві версії. Перша версія – це чисто зовнішньополітична історія. Ну, ми таким чином якби штатам просто показуємо, що теоретично ми можемо зробити. Дивіться, але це довго, це потребує, до речі, відміни правового режиму воєнного стану, мінімум шістдесят днів сталого там, ну, перемир'я чи відсутності якихось там бойових дій і так далі, і так далі. І це просто з нашого боку такі елементи затягування часу або просто демонстрація Сполученим Штатам, що ми не можемо цього зробити через Росію, власне. Да? Другий може бути момент, ну це внутрішня історія, просто Володимир Зеленський таким чином хоче перекласти з себе відповідальність на українців і частково там на Верховну Раду, щоб вони приймали якісь рішення, а не він, да, і відповідно за них ніс, ніс відповідальність. Але я ще раз кажу, це суперечить Конституції. І, до речі, згідно Конституції, у президента є достатні повноваження для підписання відповідних договорів і прийняття відповідних рішень. Просто я розумію, що не всі хочуть нести за це політичну відповідальність. І тому от з'являється ідея, а давайте ми це питання винесемо на референдум. Але це неможливо, тому що це суперечить Конституції. І воно виглядає більше зараз як політична заява, ніж щось таке, що можна буде реалізувати на практиці. На референдум можна виносити тільки питання щодо збільшення території України. Розумієте, якщо так грубо казати. Ми не проти. Якщо це буде там про Курську область там, чи про якусь, наприклад, <laughs> тоді ми можемо на референдум прийти і про це сказати. Питання, які пов'язані з, значить, зміною, наприклад, статусу там, території України, от в такому форматі, вони на референдум не виносяться. І тим більше на референдум не виносяться якісь договори. Цим повинен займатися Зеленський, ну, як президент, і Верховна Рада, як єдиний законодавчий вищий представницький орган в країні.
Також Вашингтон Пост пише, що Зеленський вперше заявив про готовність вивести війська з Донбасу.
Як ви гадаєте, наскільки сильним був тиск з боку США і чи можна сказати, що Америка продавила це питання?
Ні, вона до кінця його не продавила, тому що якщо ми подивимося навіть на ці двадцять пунктів, які презентував Володимир Зеленський, то там е, все це описано все ж таки е, ну, в такому, знаєте, лайтовому варіанті, давайте так скажемо. То, що ми нікуди не виходимо, а, а якщо виходимо, тоді і Росія повинна вийти, і ми там повинні створити якусь окрему зону. Ну, коротше кажучи, ми там намагаємося знайти якийсь компромісний варіант, і, і цей компромісний варіант, ну, потім якось реалізувати на практиці. Хоча історія з зоною, мені здається, вона, ну, не надто вдало виглядає по тій простій причині, що а де гарантія, що росіяни вийдуть, а потім не зайдуть? <laughs> Розумієте, от в чому суть. Це, це ключовий, якби, момент на сьогоднішній день. Тому, можливо, варіант стоїмо де, там, де стоїмо, він може бути оптимальним в цьому, в цьому плані. Ну, тут і питання навіть не до Сполучених Штатів, питання в першу чергу тут же ж до Росії, да, вони проти цього виступають. І от зараз почнеться найцікавіше. Росіяни цей документ отримали, вони вже сказали, що їм там не подобається, але поки не офіційно. Вони це озвучать, скоріш за все, офіційно, і далі буде найцікавіше в цьому. В чому? Сполучені Штати пристануть на їх бік чи не пристануть? Будуть вони на нас тиснути далі, чи не будуть вони на нас тиснути далі? Але про історію щодо виводу звідки українських військ можна забути, тому що ніхто цього робити не буде. Да? І президент України, ну, він же не, не самовбивця, да? Для того, щоб, щоб такі речі якби намагатися реалізувати на практиці, тому що, ну, це просто неможливо, це не прийме суспільство, я вам більше скажу, це не приймуть військові, які знаходяться на е, наших територіях, які е, з чотирнадцятого року їх обороняють, тому що там цей район укріплений, да, він будувався з чотирнадцятого року. І тепер кудись виходити, ну, це якось, знаєте, дуже сумнівно і дуже дивно буде виглядати. Тому треба працювати далі над пошуком якогось компромісного варіанту, який дозволив би нам зберегти контроль над нашими же територіями.
Я так розумію, про кордони дев'яносто першого вже не йдеться. Тоді питання, як ми, чи зможемо ми повернути окуповані території дипломатичним шляхом?
Я думаю, що, ну, на перспективу так, це можливо. На перспективу це можливо. І, до речі, не обов'язково це буде суто дипломатичний шлях, тому що є варіант, при якому, наприклад, Росія в якийсь період просто порине внутрішню смуту, ну, тобто перерозподіл влади, якісь там, да, речі будуть відбуватися, і е, це дасть нам можливість повернути швидко контроль над цими територіями. Ми в будь-якому випадку повинні все робити для того, щоб зараз закласти фундамент для цього в майбутньому. Оце от ключовий момент. І якщо вже ми говоримо про якесь там завершення війни, якісь умови завершення війни, вони жодним чином не повинні нас стримувати і обмежувати з точки зору там Збройних сил і багатьох, ну, подібних якихось речей. Да? Це повинно бути ключовим фактором, ми це повинні враховувати і е, Це повинно бути якимось чином прописано в цьому документі. Ну а далі пробувати повертати дипломатично, але не забувати, що, можливо, це прийдеться робити і в інший спосіб, якщо складуться обставини. І ми повинні бути до цих обставин готовими. Оце дуже важливий момент. Вони можуть в будь-який момент настати, тому що, ну, специфіка авторитарних режимів або там тоталітарних, як на Росії, в тому, що там зміни іноді раптово відбуваються. Ну, тому що людина помирає і, і, і щось починає мінятися. І треба бути у, все озброєні до цього часу, щоб дуже швидко можна було провести певну там операцію і повернути контроль над нашими територіями.
Мені здається, цей момент також прописаний в документі, там, де вказані гарантії, якщо Україна буде намагатися якось відвоювати свої території, ми автоматично втратимо гарантії.
Так, там це буде прописано, принаймні в тому варіанті, який є зараз. Але я ж підкреслюю, що все залежати буде від внутрішньої історії на Росії. Розумієте, як там буде розвиватися ситуація, тому ці моменти треба враховувати. Звісно, доки там буде режим, наприклад, Путіна, який агресивно буде налаштований проти України, нам це достатньо складно буде зробити. Але на перспективу такий варіант треба мати, і відмовлятися від нього жодного, ну, в жодному разі не можна. Це можуть бути далеко е, сяжні, так би мовити, плани, але вони, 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 вони мають бути. Да? Зараз ми підписуємо одне, але ми тримаємо на думці, в принципі, інші варіанти, і ці варіанти готові повинні бути реалізувати в будь-який момент.
Пане Ігорю, дуже дякую за інтерв'ю, дякую за аналітику і до наступних зустрічей.